Бувають тижні, коли світ перевіряє тебе на міцність, щоб потім подарувати спокій і довгоочікуваний комфорт. Твій наступний тиждень саме такий. П'ять мечів. Вийди з гри. Початок тижня може спровокувати конфлікти або бажання довести свою правоту. П'ять мечів попереджає. У цій боротьбі не буде переможців. Найкраще рішення – взагалі не входити в неї. Не витрачай енергію на людей чи ситуації, які цього не варті. Твоя справжня перемога у внутрішньому спокої. Імператор. Візьми контроль у свої руки. Коли ти перестаєш воювати, ти входиш в енергію імператора. Це час навести лад у справах і в думках. Чітко визнач, що для тебе важливо, а що ні, що прийнятно, а що недопустимо. Ти маєш достатньо ресурсу, щоб керувати своїм життям власноруч. Дев'ять пентаклів. Кінець тижня принесе відчуття внутрішнього спокою та задоволення собою. Дозволь собі комфорт, красу і маленькі радощі. Відчуй власну цінність. Ти її справді заслужила. І не поспішай. Не намагайся охопити все одразу. Просто роби свій маленький крок щодня. У справах, у турботі про себе, у своїх цілях. В тебе все вийде. Адже твоя найбільша влада – це спокій.